Усім привіт! Усіх вітаю! Щиро рада вас бачити на своєму в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Я Маруся і ласкаво запрошую в гості на це моє відео. Щиро сподіваюся, що воно вам подарує натхнення, приємні емоції і ви неймовірно класно проведете зі мною час. З назви відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо говорити про шкарпетки, але не про прості шкарпетки, а шкарпетки натхненними фільмами, кіно, серіалами, мультсеріалами, картинами, музикою і тому інше. Адже таке неймовірно класне завданнячко задала нам Христинка у своєму шкарпетковому челенджі в березні місяці. І, якщо чесно, мені в голову не прийшло спочатку відзняти окреме відео про ці шкарпетки березня місяця. Але ми ж надихаємося, ходячи на канали інших майстринь. Тому, чесно признаюся, мене дуже сподвигло відео Іринки з каналу Професор Кофесова, де вона розповідала про свої шкарпетки, натхненні серіалами, і я вирішила також поділитися з вами своїми шкарпетками березня місяця, які я зв'язала по мотивам чогось. <laughs> Зараз будемо з вами розбиратися. Розпочнемо, напевно, з найперших, з яких я точно знала, що я буду розпочинати. Я їх точно буду в'язати в березні місяці. Це шкарпетки ось в таких трьох кольорах: червоний, сірий і чорний. Основним кольором тут виступатиме чорний. Далі по кількості пряжі другим буде сірий і червоний лише буде доповнювати загальну картину. Стосовно ниточки, ось ця чорна ниточка, вона в мене без етикеточки. Купувала я її на стоку давніше, набагато давніше. Я єдине, що про неї знаю, що це німецька шкарпеткова пряжа метражем 420 метрів на 100 грам, і це 75% вовни, 25% поліаміду. У мене було таких три моточки, і я так підозрюю, що вони не повні, але цього цілком вистачить. Далі, другою ниточкою у мене буде ось така турецька ниточка Утопія Wool, 100 грам 420 метрів. Це турецька шкарпеткова пряжа, вона мало відома, ну, принаймні я її мало бачила, єдиний магазин, в якому я його зустріла, Чи Новело Хаус, чи Нав'яжем. От, дівчатка, я завжди путаю <laughs> цих два магазини. Отже, 75% вовни, 25% поліамід. Ну, стандартний шкарпетковий склад, колір 62 00 130. Тут дуже красивий сірий, такий металічний колір. І, ну, я взяла моточок чисто ради цікавості на пробу, бо мені дуже сподобався колір. І третьою ниточкою, ось це в мене червона, я підозрюю, дівчатка, що це Drops Nord. Але я не впевнена. Хоча, судячи по тому, який пушок вона видає, я все-таки права. Були 50-грамові моточки, в 50 грам 175 метрів, якщо я не помиляюся. Вона по метражу ніби товстіша, але коли вона натягується, вона також доволі тонка. Мені її потрібно буде дуже небагато, буквально по одному рядочку між смужками, тому я думаю, що вона не буде вибиватися з загального метражу. Ні кольору, нічого я вам не підкажу, але ви самі розумієте, що червоний в палітрі Drops Nord <laughs> є, ви його легко знайдете. Отже, це перша пара шкарпеток. І це будуть чоловічі шкарпетки для мого чоловіка по мотивах одного дуже-дуже відомого фільму. Я показувала ці шкарпетки у своїх влогах, тому я дуже сподіваюся, що ви вже здогадуєтеся, про які шкарпетки я вам говорю. Але я зараз потримаю тут інтригу для тих, хто цього не бачив, і розповім про них трішечки пізніше. А зараз давайте поговоримо про мої наступні шкарпетки. Наступні шкарпетки – це натхненні не фільмом і не серіалом, а саме картиною. І не просто картиною, а звичайною картинкою, яку згенерував мені штучний інтелект. Коли я вчилася працювати з ШІ, я дуже багато, як то кажуть, тренувалася, вводячи різні запити, пишучи різні промпти, дивилася результати, порівнювала ці результати в різних чатах і тому інше. І я дуже багато працювала саме з пейзажами. І так як починалася весна, <laughs> мені дуже хотілося весняних пейзажів, я дуже багато нагенерувала картинок саме весняних пейзажів. І потім, випадково перебираючи свою ниточку, я натикаюся на оцих два моточки. Це, дівчатка, пряжа ручного фарбування з мого шкарпеткового адвенту, який я купувала в пані Антоніни в інстаграмі.
До пасмочок таким приємним бонусом йшло 70 грамів, ну, у мене тут 66, якраз ось з таких чудових ниточок градієнтом. Бачите, вони так цікаво змотані, що дуже легко розгледіти кольори. Ось тут з зеленої починається, а тут з зеленої закінчується. Але можна в'язати, наприклад, тут зеленою, тут ззовні моточка, а тут з серединки у вас будуть одинакові шкарпетки. І от коли я побачила цю ниточку, мені зразу в голові сплела картина, яку я генерувала саме шиї. Я вам зараз її вставлю, щоб ви могли зрозуміти, наскільки от прямі асоціації цієї ниточки з цією картиною. І я вирішила, що, ну, штучний інтелект – це, звісно, не геніальний художник, але чому ми не можемо надихатися і таким, правда? Тому я надихнулася і дуже хочу зв'язати шкарпетки саме з ось цих двох бунтиків, щоб використати пряжу в нуль, я буду в'язати від мисочка, буду в'язати п'яточкою стронг, дуже мені хочеться попрацювати саме з цією п'яточкою зараз. І я вже навіть <laughs> для цих шкарпеток приготувала спиці номер 3. Це в мене також красиві такі весняні, це Symphony від KnitPro. Отже, бачите, ця пара майбутня вже має навіть свій інструмент. Так, це друга пара. І третя пара, я, скажімо так, <laughs> згадала, що колись я в'язала шкарпетки по мотивах мультфільму, казки мультфільму. І ця казка Ганса Христіана Андерсена, і назву казки я не буду казати. <laughs> Просто скажу, що на ці шкарпетки у мене на каналі є майстер-клас. І хто в'язав, хто бачив їх, той впевнений згадає ці шкарпетки. Навіть ниточка, яку я приготувала для цих шкарпеток, точно така сама пряжа, як і була в майстер-класі. Я хочу повторити ці шкарпетки, тому що я засумувала за чимось цікавим, за якимись цікавими конструкціями, і дійсно вони надихають мене, дуже гарні шкарпетки. І для них потрібно два види пряжі. Перша пряжа – це у мене No Name. Пряжу мені колись дарувала Оксаночка Левчук. Я з неї вив'язала уже одну пару шкарпеток, на які знімала майстер-клас, цей, про який я вам кажу. Також додавала її до чоловічих шкарпеток, чи в січні, чи в лютому місяці. Я дов'язувала такі коричневі з адвентику, і ось в мене залишилося. І я хочу пустити цей залишок якраз і вив'язати його весь. Далі, ось ця пряжа.
яку я підібрала в компаньйон, вона має бути трішки контрастною, це GB Sprint, 75% вовни, Superwash і 25% поліамід. Це у мене, і наскільки я не помиляюся, німецька ниточка. Так, німецька. Ось так виглядає партія і номер кольору, 50 грам 210 метрів. Ну, хороша шкарпеткова пряжа, нічим, так, знаєте, не поступається іншим, нормальна ниточка. І додати, міксувати <laughs> ось ці два кольори я буду тонесенькою ниточкою. Це у мене Ярна Антарес, 30% кідмохер, 38 акрил, 32 поліамід, у 25 грамах 237,5 метрів. Колір 1298. Це такий красивий бежевий з тендітною ниточкою люрексу. У мене є повний моточок і у мене є залишок. Я впевнена 100%, що мені його вистачить, тому що я знаю, що одного моточка вистачає на пари шкарпеток. Ну, я спочатку використаю залишок, а потім візьму вже ціленький моточок. Тут мені потрібно буде дві пари спиці, тому я їх ще не підбирала, вже буду розбиратися з цим, <laughs> як то кажуть, по ходу п'єси. Отже, поки що у мене заплановано <laughs> три пари шкарпеток. Щиро сподіваюся, що мені вдасться за березень місяць це все подужати. Якщо ні, ну, це залежить від того, коли ви дивитеся відео. Якщо ви відео дивитеся в квітні, значить зрозуміло, що я трішечки запізнилася. Я ж не знаю, як в мене все складеться, що в мене вийде, тому <laughs> дивимося далі, побачимо, що з цього всього в мене вибудується. Вітаю вас, мої хороші! У мене перед собою чергова ниточка, а це означає, що я хочу ще одні шкарпетки по мотивах.
Я знаю, що березень уже закінчується, і, скоріше за все, ви це відео побачите лише в квітні, але що ж нам заважає розпочинати в'язати цікаві шкарпетки, якщо цього дуже сильно хочеться? Я так проаналізувала шкарпетки, які я в'язала по мотивах у березні, і зрозуміла, що я обділила одного члена своєї родини, а саме свою донечку Арінку. Я в'язала і чоловічі, і жіночі, а от дитячих ні. І тому я вирішила виправити цю несправедливість, тим більше, що ідея одних шкарпеток по мотивах дуже цікавого історичного серіалу, дуже нашумівшого серіалу, я не буду зараз говорити, який це. Я думаю, що, можливо, ви здогадаєтеся або зараз поставите на паузу і напишете в коментарях після того, як я розповім, що це буде за шкарпетки, або вже скажу вам в фінальному підключенні. Отже, це будуть дитячі шкарпетки, це будуть високі шкарпетки, скоріше за все, по типу гольфи, або, як в дитинстві мама мені їх називала, підколінки. І основною ниточкою буде залишки пряжі на кобоху, ось в такому красивому дівчачому кольорі. Тобто тут є рожеве, є фіолетове, є бускове, є жовті кольори. У мене тут близько 50 грамів, і я думаю, що мені їх цілком вистачить. Так, отже, це основна ниточка. На жаль, кольору я вам підказати не можу. Знаю, що це на кобоху, але в палітрі його дуже легко розпізнати. І я хочу зв'язати шкарпетки з воланчиком. І для воланчика я підібрала ось таку красиву ніжну бускову ниточку. Це з моїх запасів, які були мені подаровані. І дивіться, я думаю, вони дуже гарно співпадають. Це буде щось ніжне, буде дуже красиве і буде ажурне. Я підібрала спиці номер 2 для основного полотна і 2,5 для того, щоб ось цей воланчик зробити таким ніжним і повітряним. Так, візерунок я вже підібрала, картинку в голові склала, буду в'язати від пагомілка, тобто буду в'язати рюшу, буду в'язати рулик. Після рулику у мене буде, скоріше за все, подвійна резинка, для того, щоб вставити шнурочок, бо це ж будуть підколінки, значить вони повинні зав'язуватися. І тоді розпочнеться сама холявка ажурним візеруночком. Ось так я збираюся це все зробити. Як це в мене все втілиться, обов'язково дочекайтеся.
Вітаю, мої любі! Ось і закінчився березень, уже іде квітень, і я готова презентувати вам мої шкарпетки, зв'язані по мотивах фільмів, серіалів, картин. Отже, по тому, чим я надихалася для в'язання цих шкарпеток. У мене вийшло аж 4 пари, і давайте я вам по порядочку про них розповім. Найперше були ось ці шкарпетки чоловічі на 45 розмір з високою холявочкою. І ось такими цікавими вони вийшли. Я вив'язала жакард у вигляді ось таких черепів, які символізують, як ви вже зрозуміли, піратів Карибського моря. Так, це у мене <laughs> за мотивами такої епопеї кінематографічної, і ось такі вони вийшли. Вони вийшли височенькі, важать вони 87 грамів, і презентую вам їх уже ось в готовому вигляді. На другій шкарпетці я ще зробила жакард також ось понизу. Ось такий він у мене, це інший візерунок, інша схемка. От, але в цілому вони доволі класні вийшли. Резиночка тут 2 на 2, п'яточка французька або підкова з клином підйому і мисочок стрічковий. Ну, <laughs> що вам ще розказати? В'язалося дуже легко на одному диханні, тому що дуже цікаво, переходи кольорів. Мені було цікаво, які вони вийдуть в результаті, тому що вони намалювалися лише в моїй голові, але ось такі вони вийшли. Так, наступною парою зв'язалися також чоловічі шкарпетки з пряжі ручного фарбування. В'язала я їх уже від мисочка. Методом Джуді набирала петлі. Далі я використала ось такий візерунок, такий легенький тіньовий, ну, скажімо, не дуже такий крикливий, але мені було сумно в'язати Чисто лицеву гладь, і я вирішила тут його використати. Ці шкарпетки зв'язані по мотивах картини весни, згенеровані штучним інтелектом. От, і я, ну, якщо чесно, коли я побачила цю пасмочку, я зрозуміла, що це якраз той малюночок, який я буквально за декілька днів перед тим генерувала. І я вирішила, що це доля, <laughs> всі зорі зійшлися, і я зв'язала такі чоловічі шкарпетки. Тут у мене п'яточка стронг, ось така вона вийшла класненька, дуже мені подобається. От, прибавочки, бачите, як ідуть, а потім я робила заокруглення п'яточки. Дуже гарна п'яточка вийшла, резиночка 2 на 2 і закриття з накидом. Вони вийшли не такі довгі, як попередні, але доволі цікаві. Така, знаєте, весна. Ось така в мене вийшла весна. Ці шкарпетки важать 66 грамів. Я вив'язала повністю ниточку в нуль, яка в мене була, тому і розпочинала від мисочка. Ось так. У мене такі класнючі вони вийшли. Так, і наступні мої шкарпетки уже жіночі. Це шкарпетки, які я в'язала шкарпеткової ниточки. Так, перепрошую, десь вузлика не заховала, ниточку не перетягнула на іншу сторону, ну, я це пізніше зроблю. Це була шкарпеткова пряжа тоненька, і я додала до неї ярна Антарес з поєднанням люрексу. Ці шкарпетки зв'язані по мотивах казки Ганса Христиана Андерсона «Снігова королева». І ці шкарпетки називаються чобітки Герди. На ці шкарпетки у мене є майстер-клас на каналі. Якщо вам цікаво, проходьте плейлист майстер-класи, там ви його знайдете, чобітки Герди. В'яжуться вони дуже цікаво, вони в'яжуться від холявки, тобто відв'язується ось ця частина холявки, потім окремо відв'язується ось ця частина холявки, потім вони з'єднуються і продовжується вже в'язати сама шкарпетка. П'ятка у мене тут підкова, яка зв'язана путанкою, клин підйому і мисочок стрічковий. Ось такі класні шкарпетки, прикрасила я їх гудзиками. Мені здалося, що така прикраса доречна буде саме в цих шкарпетках. І ось вони такі класні вийшли. Ці шкарпетки важать 72 грами. Зрозуміло, що вони такі товстіші. Їх не взуття вдівати, я б їх більше рекомендувала носити по дому. По-перше, що вони <laughs> дуже красиві. По-друге, ось цей подвійний подвійна холявка, цей подвійний відкот, його не дуже в чобітки вдінеш. А от по дому в таких красивих шкарпетках, я думаю, саме воно ходити. І красиво, і тепленько. Ось так. Ну і наступні шкарпетки, які зв'язалися у мене вже на початку квітня. Я їх розпочинала ще 31 березня, але зв'язала на початку квітня. І це дитячі шкарпетки-гольфи, зв'язані ось таким красивим візеруночком ажурним. Вони зв'язані з воланчиком, з ось таким підкотом. Я сюди вставила в стрічку, щоб трималися на ніжці. Вони доволі високі, такі дійсно гольфики. От. П'яточка тут бумеранг і стрічкове закриття. <laughs> Донечка, вибачте, вже їх одівала, ну приміряла, з неї не можна було їх зняти, наскільки вони їй сподобалися. Так, що тут ще вам про них розказати? Ці шкарпетки важать всього-навсього 50 грамів, тобто з усім, з воланчиком, з усім вони важать всього-навсього 50 грамів. І зв'язані вони десь на розмір, я так думаю, 30-32. Тому що на донечку вони ще величенькі, я думаю, це буде їй на наступний осінній сезон. До речі, не сказала, чобітки Герди – це 38 розмір, чоловічі на 45. Тобто я в'язала на розміри своєї родини. Якраз. І ось так я красиво, надихаючись творами <laughs> нашого кінематографу, картинами штучного інтелекту. До речі, я не сказала, що ці гольфи – це по мотивах серіалу «Бріджертони». Я думаю, ви впізнали. Я дуже хотіла зв'язати саме по мотивах цього серіалу, якраз недавно його передивлялася, тому ось так. От надихаючись якраз такими цікавими творами, які я люблю, які я, до речі, неодноразово передивляюся. Ми з сім'єю любимо і «Пірати Карибського моря», з донечкою ми неодноразово дивилися «Снігову королеву». Я особисто сама обожнюю Бріджертонів, ну і трішки працюю зі штучним інтелектом і в силу своєї роботи, і в силу також шукаю якогось натхнення. Таким чином, у мене вийшло 4 красивих пари, і я щиро сподіваюся, що вам вони сподобалися. Буду дуже рада будь-яким коментарям, особливо, якщо ви напишете, чим надихаєтесь на в'язання шкарпеток ви, звідки черпаєте ідеї, де берете Поєднання кольорів, поєднання візерунків мені буде дуже цікаво. Можливо, ви підкинете саме ви мені якусь гарненьку ідею. Ну, а на цьому все. Я дякую, що ви були зі мною у цьому красивому шкарпетковому відео. Дякую вам за підписку на канал, за вподобайки, за теплі коментарі. Дякую, що ви зі мною, і зустрінемося з вами в наступних відео. Щиро ваша Маруся. Цілую, обіймаю.